Очеретяна хатина біля річечки була, і жила у ній родина невелика, не мала. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя жабенятко жабеня. Так би жити й поживати, та чомусь одного дня почала вередувати дружна жаб'яча сім'я.
Тут вода занадто чиста.
Ква, комарі якісь дрібні.
На лататті ніде сісти.
Буркотіли цілі дні. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя жабенятко жабеня. Десь вони почули мову про якийсь недальній край. Там калюжа є чудова, а навколо справжній рай. Що ж тут думати гадати? Швидко все забрали з хати, в хуру коника впрягли, хто що може, потягли. Йдуть і йдуть, стомились дуже. Та скінчилась довга путь. Ось нарешті й та калюжа. Оселилися й живуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя жабенятко жабеня. Ще до осені далеко, час минає спроквола, тільки враз жахлива спека дошкуляти почала. Стала сохнути калюжа, менша й меншає щодня, гірко плачеться і тужить бідна жаб'яча сім'я. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя жабенятко жабеня.
Ой, рятуйте, ми загинем. Що робити без води?
І надала ж лиха година переїхати сюди.
Геть звідсіль.
Геть звідсіль. І в тую ж нічку тільки спека уляглась, швидше знов на рідну річку вся сімейка потяглась. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя жабенятко жабеня. Цілу ніч ішли невпинно і на ранок прибрели в очеретяну хатину, де колись вони жили. Ранок весело іскриться, і комарики гудуть.
І тепер нікуди звідси мандрувати вже не йдуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня.